Минулого тижня голова Держприкордонслужби генерал армії України Микола Литвин здійснив робочу поїздку на українсько-російську ділянку державного кордону в межах Луганської та Донецької областей. Особливу увагу він приділив службово-бойовій діяльності тактичного угрупування «Кордон», у складі якого перебувають прикордонники і десантники. Керівник відомства уточнив завдання і застосування цього угрупування, затвердив план поступового силового витіснення терористів від державного кордону та взяття ділянки під жорсткий контроль. Здебільшого це завдання буде реалізовуватися шляхом виставлення блокпостів вздовж всього держрубежу. Наразі прикордонники разом із підрозділами Збройних сил повернули під свій контроль усі проблемні ділянки, однак і до сьогодні охоронці кордону здійснюють свої функції в умовах постійних бойових зіткнень. Примітно, що напади терористів мають сумну символіку. Так, двадцять другого червня було здійснено чотири атаки на прикордонні підрозділи точно о третій годині п'ятдесят хвилин ранку. Саме в цей час тисяча дев'ятсот сорок першого року фашистська Німеччина віроломно напала на Радянський Союз. На сьогодні контроль над державним кордоном – це ключове стратегічне питання для усіх протидіючих сил. Окрім озвірілого та добре озброєного криміналітету, охоронці рубежу у прикордонні фіксують присутність значної кількості диверсійно-розвідувальних груп з російської сторони. Причому систематичними є спроби бойовиків знищити саме управлінську ланку прикордонних підрозділів. Неабияку допомогу прикордонникам у протидії терористам надає військова авіація, яка вогневою підтримкою знищує озброєні групи, що після нападу ховаються у лісосмугах. Величезне навантаження має й прикордонна авіація. Лише за останній місяць здійснено обстеження двадцяти трьох тисяч кілометрів державного кордону. Загальний наліт склав двісті п'ятдесят шість годин. Головне завдання на сьогодні для силовиків є взяття проблемних ділянок кордону під повний контроль. Не перекривши їх щільно і жорстко, зупинити тероризм у нашій країні буде вкрай важко.